У ході комплексного оперативно-профілактичного відпрацювання на території Слов'янська та району правоохоронці виявили 12 кримінальних правопорушень, склали 14 адміністративних протоколів та затримали одного громадянина, який перебуває в розшуку. Дані про виявлення злочинів внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За всіма фактами будуть прийняті процесуальні рішення згідно чинного законодавства. Участь у заході взяли 89 співробітників Слов'янського міськвідділу міліції, Державтоінспекції та доданих сил. Територію обслуговування патрулювали 13 піших нарядів і 5 автопатрулів. Окремі групи співробітників міліції займалися виявленням осіб, причетних до кримінальних правопорушень. У першу чергу були перевірені громадяни, які раніше притягалися до кримінальної відповідальності. За 8 годин відпрацювання правоохоронцями було перевірено близько 300 автомобілів і 55 засобів мобільного зв'язку. Серед місцевого населення в першу чергу перевірялися громадяни, які раніше притягалися до кримінальної відповідальності. Перевірено 52 особи, які перебувають у розшуку за статтею 260 «Створення непередбачених законом збройних формувань або участь у їх діяльності» Кримінального кодексу України. Під час проведення оперативно-розшукових заходів співробітники органів внутрішніх справ затримали громадянина, який розшукується колегами Краснолиманського міськвідділу. До того ж правоохоронці розкрили 6 крадіжок, 5 з яких були вчинені з проникненням у житлові та нежитлові приміщення, за які передбачена відповідальність за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Також було виявлено 4 факти незаконного зберігання наркотичних речовин. Заборонене зілля вилучили і у військовослужбовця. Правопорушник пояснив, що згорток із наркотичною речовиною рослинного походження знайшов у лісі неподалік від місця дислокації та зберігав для власного вживання.
Співробітниками Слов'янського міського відділу міліції була отримана оперативна інформація про те, що військовослужбовець одного з батальйонів зберігає особливо небезпечну наркотичну речовину канабіс. В результаті особистого огляду в кишені його штанів було виявлено та вилучено целофановий пакунок з речовиною рослинного походження. Як пояснив 47-річний правопорушник, у пакеті знаходиться канабіс. Вилучену речовину відправлено на експертизу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 «Незаконне зберігання наркотичних засобів без мети збуту» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років. Для подальшого розгляду матеріали справи будуть передані у військову прокуратуру.